Сам чоловіколюбний владико, поглянь на нас грішних і недостойних рабів Твоїх, що святкуємо обновлення чесного храму на честь праведного Петра Калнишевського, на образ найсвятішої Твоєї церкви, тобто самого тіла нашого, що, роз... що через всехвального апостола Павла Ти сподобив назвати храмом Твоїм, і утверди його до кінця віку непохитним і прославленим в Тобі, і сподоби нас достойно приносить в ньому хвалу і прославлення славі Твоїй і єдинородному Твоєму Сину, Господу нашому Ісусу Христу, і Святому Твоєму Духу, розумно і з усіма почуттями, тими, що кланяються Тобі в страсі Твоєму, щоб ми стали достойними божественних щедрот і благоприємними для Твоєї благості були наші ці моління за нас і за всіх людей Твоїх, які приносяться Твоєму невимовному милосердю, молитвами пречистої Владичиці нашої, Богородиці і Приснодіви Марії,